Всім добрий вечір. Сьогодні у нас знову новий ключик. В принципі, не важкий, якщо ви вже грали, хто не грав, в принципі, я думаю, ви його пройдете, як подивитесь відео. Я його пройшов з першого разу, тільки потратив трішечки більше часу, але нічого страшного. І так, новин ніяких цікавих немає. Поки що збираємо ключики, збираємо монетки, тратимо їх в прибуток. І так, що вам скажу, в мене вже викинули з топ десять тисяч, тому я вже не знаю, який там показник потрібен, але з прибутком в вісім і шість, здається, мільйонів, чи вісім і вісім, коротше, ви туди вже не залітаєте, вже там просто така, таке месіво робиться, що я не знаю, мабуть, всі в тапалки грають і монетки забирають. Тому всім гарного вечора. Я думаю, ми всі получимо добрий дроп. До побачення.